Сьогодні ми будемо говорити про гаджет мрії багатьох людей, навіть якщо ви не знайомі з цим гаджетом, тому що це гаджет із категорії таких пристроїв, про існування яких багато хто навіть і не здогадується. Перед вами ноутбук, у якому реалізовано практично всі технічні досягнення на межі 2025 року і на межі такого форм-фактору в принципі. І це той випадок, коли, просто дізнавшись технічні характеристики цього пристрою, тобі стає зрозуміло абсолютно все. Це MSI Titan 18 HX Dragon Edition Norse Myth. Це мобільна система, саме мобільна система, це не просто ноутбук, це мобільна система, яка в принципі може замінити вам будь-який ПК. І що у неї є? По-перше, відеокарта RTX 5090 на 24 ГБ. Найпотужніший мобільний процесор Intel Core Ultra 9 285 HX. А тепер увага! У цьому форм-факторі 96 ГБ оперативної пам'яті DDR5 і накопичувач 6 ТБ. Навіть після цього можна було б нічого не говорити далі. Все і так зрозуміло. Але і це не все. Тут 18-дюймовий міні-LED дисплей із роздільною здатністю 4К і частотою оновлення 120 Гц. І ось для мене такий форм-фактор – це реально форм-фактор мрії. І все це у корпусі з металевим шасі, механічною клавіатурою Cherry MX та дизайном, що відсилає до скандинавської міфології. Це не ноутбук на кожен день, це не модель для студентів або універсальна машина для дому. Це Titan – технічна платформа, що створена без компромісів для професійного навантаження, наприклад, ультраграфіки та великого екрана з HDR підтримкою. І сьогодні я спробую це все вам розповісти просто без емоцій, хоча про такі пристрої казати без емоцій неможливо. Чому? Тому що я знайомий з таким поняттям, як мобільна станція. Що це таке в принципі? Всі просто думають, що це наддорогий ноутбук, але це зовсім не ноутбук. І так, поїхали. MSI Titan 18 HX Dragon Edition Norse Myth – це обмежена серія флагманської моделі Titan, яка позиціонується не просто як ігровий ноутбук, а як максимально потужна мобільна платформа без технічних компромісів. Цей ноутбук точно не належить до сегменту масових моделей, він коштує дорожче, важить більше, споживає набагато більше енергії і не орієнтований на, ну, скажімо так, прямо мобільність. Тобто ви не можете там бігати з ним по офісах або сидіти вдома на колінках. Це все ж таки Повноцінна робоча станція. Його цільова аудиторія – користувачі, які точно знають, навіщо їм, наприклад, 96 ГБ оперативної пам'яті або 24 ГБ відеопам'яті, або RAID масиви з SSD і повноцінний mini-LED дисплей. Усі характеристики цього ноутбука просто максимальні в межах споживчого ринку. Як я вже казав, це і процесор Intel Core Ultra 9 285 HX і 5090, хоча й мобільна, але 24 ГБ відеопам'яті – це 24 ГБ відеопам'яті. І 96 ГБ оперативки. Це просто щось. У цього пристрою RAID із трьох SSD, а mini-LED екран з підтримкою HDR 1000. І тут 120 Гц. І цього, повірте мені, достатньо. Давайте почнемо з екрану. Ну, по-перше, це 18 дюймів, і це супер круто, тому що навіть в мобільному пристрої 18 дюймів – це вже достатньо, щоб замінити собі повноцінний ПК. 120 Гц, я вважаю, що цього достатньо для і роботи, і для ігор. 120 норм. Є ще навіть версії там 240 Гц у ноутбуках, є навіть іноді більше, але 120 Гц – це прямо норм. HDR 1000, ну ви можете собі зрозуміти, що це за яскравість у цього пристрою, до того ж це mini-LED дисплей. І DCI-P3 110%. У цього екрана 1024 зони локального затемнення. Контрастність тут порівнювана з OLED-технологією, але без вигоряння. Час відгуку до 3 мілісекунд. Ця матриця підтримує дисплей HDR 1000, має заводське калібрування, в корпусі магнієво-алюмінієвий сплав, дуже жорсткі шарніри і реальна стійкість до тиску. І всім, напевно, цікаво, скільки ось ця махіна важить. Вага 3,6 кг, товщина 32 мм. Цей формат зветься DTR. В чому прикол такого форм-фактору? Я вам розповім. По-перше, це охолодження. Такий розмір пристрою дає вам можливість вижати максимум із заліза і при цьому не тримати його на пікових температурах. Плюс такого форм-фактору в тому, що навіть якщо ви будете навантажувати систему просто годинами напроліт, цей пристрій буде працювати дуже довго, реально дуже довго і стабільно, декілька років, і через 3, 4, 5 років з ним нічого не станеться. А більшість сучасних ігрових ноутбуків, не такого формату, а просто ноутбуків, вони через 2-3 роки починають почувати себе не дуже гарно, саме через температурні проблеми. Ну, наприклад, Cyberpunk 2077 в роздільній здатності 4К з рейтрейсингом тут видає майже 100 FPS. Blender робить свою роботу 2 хвилини, буває навіть менше. В Cinebench він набирає до 33 тисяч балів. Головна фішка цієї системи – це відсутність тротлингу і стабільні температури. Що у нас по обмеженням? Температура CPU до 96 Градусів. GPU не більше 81 градус з повним навантаженням. Якщо казати про шум, так, 52-54 дБ у турборежимі і десь в балансованому режимі буде 36-40 дБ. У цієї станції акумулятор майже на 100 Вт на годину, 99,9 Вт на годину. І це десь 2 години 15 хвилин, 2,5 години в режимі офісу і десь 50 хвилин в режимі ігор. Так як ми говоримо про пристрій від MSI, тут відповідний софт MSI Center. Можна керувати AI-функціями, різними режимами, моніторинговими системами, але інтерфейс доволі непростий, треба розбиратися. Це пристрій для професіоналів. Що в нас по мультимедіа? 6 динаміків, Hi-Res аудіо, дуже височезна гучність і доволі середній бас. Клавіатура у цього пристрою Cherry MX Ultra Low Profile, 1,8 мм, RGB кожної клавіші, повнорозмірна клавіатура і також підтримка макросів. По роз'ємах є все абсолютно: Thunderbolt 5, Thunderbolt 4, HDMI 2.1, 3 USB-A, RJ45 на 2,5G і також є вихід під SD-карту і 3,5 мм. Wi-Fi 7 покоління, Bluetooth 5.4, ну просто повний набір функцій. Чому я сказав, що це гаджет мрії? Тому що я вже мав справу два рази у своєму житті з таким форм-фактором. І він значно виграє у сучасних ігрових ноутбуків. Так, він схожий на ноутбук, але це пристрій, який просто виходить за межі ігрових ноутбуків. Так, він важкий, але все одно, коли вам треба постійно десь переміщуватися, десь їздити у відрядження, ви можете взяти його з собою. Його не проблема помістити в якийсь величезний рюкзак, 3,6 кг сам пристрій, але це можна з собою просто десь забрати. Поїхати, наприклад, у якийсь приватний будинок, у якийсь готель або бути у відрядженні, ви це все розкриваєте, і у вас по факту потужність справжнього десктопного ПК. І це не перебільшення. Це так. Я навіть можу сказати, що можливості цього рішення будуть перевершувати середньостатистичні рішення якогось середньостатистичного стаціонарного ПК. Технічні характеристики ви бачите самі. Це запас потужності, ну щонайменше на 4-5 років вперед. Але і ціна відповідна. Ну, а що ми хотіли? Коли ми хочемо брати максимальну продуктивність хоч в якомусь компактному рішенні, це все буде коштувати недешево. Це не мобільний ноут, це портативна робоча станція. Габарити, шум, автономність, все як ми любимо. Вони просто передбачувані для такого класу. Але по факту це один із найпотужніших ноутбуків 25-го року для професіоналів, які просто не шукають компромісів. І я, якщо відверто, зараз сиджу і замислююся, тому що у мене зараз стоїть питання збирати собі новий ПК, і я побачив цей пристрій і такий, а може інвестувати в своє мобільне майбутнє і залишитися на такому пристрої. Друзі, дякую вам за перегляд. Напишіть в коментарях, як вам цей звір, як вам його технічні Характеристики і що ви в принципі думаєте про такий форм-фактор. Дякую вам за перегляд, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!